Друзі, всім привіт, доброго дня і слава Україні. Е, ви знаєте, е, багато разів чув і багато хто мені розказував, особливо там мої знайомі, які працюють в міській раді, що ранок починається в керівництва міста з того, що дивляться мої відео. Ну, я догадувався, що так, бо тому що навіть наглядний приклад останній, коли я виставив про те, що біля мене кільце не покошено вже декілька місяців, наступного ранку відразу приїхали комунальні служби і кільце покосили. До речі, дякую вам за сумлінно виконану роботу. І про те, що напроти в'їзду в Залісся велика яма, яку розрив свого часу водоканал, і вони не відновили асфальтне покриття. Не, правда, не звернув увагу, коли це було зроблено, але вже вчора і, здається, позавчора два дня ями гарно, красиво заасфальтовані. Теж вам дякую за роботу, за те, що дивитесь. Правда, не лайкаєте і не коментуєте, але я вас прекрасно розумію. Ви переживаєте всі за свої премії, які ви отримуєте від міської влади. А зараз хочу е, коротенько розказати, друзі, про е, таку ситуацію, яка склалась, бачите, у мене з е, Дрогобицьким соцзахистом. От, е, не буду там роз'яснювати, пояснювати, картину ви зрозуміли, що е, коли немає світла, працівники соцзахисту і, в принципі, вся міська рада е, не має що робити, тому що в них немає доступу до баз, ні до чого, і вони не працюють. Ну, так як мені пояснили, що я, е, оця пані, яка написала коментар, нам мені сказала, що я неправильно зробив, написавши, ну, виставивши таке образливе відео в їхню сторону. Але я, наприклад, тут не бачу нічого образливого, тому що я прекрасно розумію, що, ну, е, якщо ви не маєте доступу до баз, то що ви можете робити? Ну, сидіти, перекладати папірці, ну, можливо, е, я тоді вибачаюсь, якщо я вас чимось образив. Але я зараз в даній ситуації, друзі, веду не до того. Мені просто дуже приємно, що я потім ще виставлю свій пост, підсумую цей місяць, тому що я був дуже приємно здивований про те, що в мене підсумувалось вже кількість переглядів моїх відео, останніх там п'ять чи шість, то там вже перейшло поза двісті тисяч переглядів. От. Але мене цікавить якраз останнє відео, яке стосувалось нашого соцзахисту Дрогобицького і пана Терлецького, великого менеджера і керівника даного комунального підприємства чи відділу, перепрошую, відділу. От.
І що я хочу сказати? Я коли зайшов під моїм постом, був коментар такої пані Бунь, яка гарно все розложила з наукової точки зору, з обґрунтуванням косинуса, синуса, тангенсів, все так, як має бути. І там тридцять чотири лайки, друзі, тридцять чотири лайки, з яких один мій, а тридцять три лайки. Якщо ви зайдете, це е, всі працівники соцзахисту, які є зареєстровані, друзі, е, у Фейсбуці. Практично дев'яносто дев'ять відсотків приватний профіль, закритий, тобто ви не можете побачити. Але я заскрінив, скинув е, своїм знайомим з міської ради, і вони сказали, так, це, каже, то ті там працюють, ті то, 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 розказав, розложив по поличках. Друзі, не повірите, дуже приємно, що міська рада слідкує, що працівники слідкують, але я надіюсь тільки, що це, е, ці лайки і все остальне не впливає і не залежить на зарплату і на премії працівників соціального захисту. І я не хочу вірити в те, що в нас на тридцять третьому році незалежності, на третьому році повномасштабного вторгнення, на десятому році війни якийсь керівник дозволить собі психологічно і фінансово давити на працівників, щоб вони лайкали коментарі своїх же ж працівників. Друзі, я не хочу в це вірити, але якщо в мене будуть докази, я все виставлю і це докажу. І я думаю, що е, хтось полетить з керівної посади. Це, пане Терлецький, я до вас звертаюсь. Це перше. А сьогодні, а може завтра, я виставлю цікаве відео з фактами і з доказами про корупцію, яку ви розвели е, в соцзахисті разом з одним з заступників міських голо-, міського голови Дрогобицької міської ради. І подивимось, яка буде реакція громади, а матеріали я направлю в прокуратуру і відповідні органи. Закінчую, друзі. Всім гарного дня, мирного неба. Переможемо ворога як внутрішнього, так і зовнішнього. Донатимо, внизу додаю реквізити карточки Романа Козачка, голови громадської організації «Побратими зі Стебника». Донатимо на дрони, наближаємо нашу перемогу. Будемо вони мочити підерів тамтих, а ми будемо мочити наших місцевих. І все буде Україна. З Богом, друзі.